Привіт усім! Сьогодні я хочу показати вам дитячу пов'язку вузлик. Вона гарно доповнить повсякденний образ маленької красуні. Пошита вона з бавовни, має повністю натуральний склад, м'якенька, не буде передавлювати чутливу голівку. Ця пов'язка є в двох базових кольорах, в тоненьку смужку, білий та світло-коричневому кольорі. Щоб дізнатися більше про цей продукт та інші продукти, переходьте на нашу сторінку в Instagram та не забувайте підписатись на канал, де ми завантажуємо корисні та доступні товари для дітей.